Всім привіт! Я вас вітаю у себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про нову ініціативу, після прийняття якої українцям можуть повертати навіть п'ятдесят відсотків грошей, які вони витрачають на оренду житла в Польщі. Тож дивіться це відео до кінця, також не забувайте ним ділитись в себе в соціальних мережах і, звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски, друзі. Отже, на внутрішніх урядових консультаціях з'явилась ідея запровадити часткову оплату за проживання українців, які втекли від війни в Україні в Польщу. Виплати мають стосуватись тих біженців, які вже на сьогоднішній день мають постійне місце проживання в Польщі, тобто люди, які орендують собі житло. І про це повідомляє Дженік Газета Правна. Посилання я залишу в описі під цим відео. Кожен з вас зможе зайти і ознайомитись з деталями даної ініціативи. Урядовці наразі на цих консультаціях розглядають різні варіанти, і одним з них є покриття п'ятдесят відсотків розходів на оренду. Тобто людям будуть ці кошти повертатись в разі прийняття цієї е, ініціативи. Урядові переговори тривають вже близько двох місяців, тобто е, польська влада, вона знає, що в Польщі є е, серйозні проблеми з житлом, і найбільше вони турбуються про незахищені верстви українців, які приїхали до Польщі. Попередньо було схвалено, що при запровадженні оплати за перебування біженцям має бути, для біженців має бути якийсь певний елемент захисту, бо важко уявити, що з матерів-одиначок, які мають з собою трьох маленьких дітей, або з пенсіонерів, або з інвалідів, будуть зніматися кошти за проживання. Професор Мац-, Мачей Душик із Центру досліджень міграції Варшавського університету вважає запровадження часткової оплати розумним кроком, але тільки часткової, і він також пояснює чому. Тому що з одного боку становище поляків має бути вирівняне з українцями, а з іншого боку біженці не повинні стати залежними від державної допомоги. Якщо ми цього не зробимо, ми отримаємо безпорадність серед біженців і політичну експлуатацію цієї теми правими групами, які скажуть, що поляки не мають чим платити за світло, а українці живуть безкоштовно в тризіркових готелях. І в цьому також є певна доля правди, тому як в Польщі вже досить скоро будуть наступні вибори, тобто буде, можливо, буде якась зміна влади, і для України дуже погано буде, якщо до влади прийдуть ті самі праві, які виступають з націоналістичними ідеями, які взагалі проти українців в Польщі, які, скоріш за все, якщо прийдуть до влади, то повністю радикально на сто вісімдесят градусів змінять вектор політичний Польщі щодо України.
Не факт, що це все буде підтримуватися е, польським народом, скоріш за все не буде підтримуватись, але все ж таки такий ризик є, і польська влада зараз це також розуміє, і всі розумні люди це також розуміють, і, то, і так само вони не хочуть, щоб українські біженці повністю були на забезпеченні е, польського уряду, польської, польських податків і так далі. Тобто має бути якийсь баланс, і дуже класно буде, якщо вони все ж таки введуть оцю часткове повернення коштів за оренду житла. Це було б дуже великою підтримкою для багато, для багатьох українців, які зараз знаходяться в Польщі. І напишіть, будь ласка, в коментарі, якщо б для вас це було ем, важливим, ну, взагалі, чи, чи підтримуєте ви е, повернення оцих п'ятдесяти відсотків коштів на оренду житла за рахунок польського бюджету для українців, які зараз проживають в Польщі. Можливо, у вас є якісь свої думки з приводу того, як би це мало виглядати. Можливо, для якихось окремих верств населення це має бути. Можливо, це має бути абсолютно для всіх українців, які зараз проживають в Польщі. Пишіть, будь ласка, в коментарі, мені, мені буде це дуже і дуже цікаво почитати. Дякую всім, хто дивився це відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!